Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відстань між двома містами на карті, масштаб якої один до восьми мільйонів, дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметрів. Обчисли відстань між цими містами на місцевості. Приступаємо до виконання. Відстань на місцевості у вісім мільйонів разів більша, тому дві цілих п'ять десятих множимо на вісім мільйонів. Отримаємо двадцять п'ять помножити на вісім, це буде двісті, відокремлюємо одну цифру комою, буде двадцять. двадцять і дописуємо шість нулів. двадцять мільйонів сантиметрів. Відстань на місцевості. Ну, а тепер подамо двадцять мільйонів сантиметрів у кілометрах. В одному кілометрі тисяча метрів, в одному метрі сто сантиметрів. Отже, від... ділимо на сто, на сто тисяч, п'ять нулів. Отримаємо двісті кілометрів. Записуємо відповідь. двісті кілометрів. Номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика шість» виконано.